Цей тур дуже цікавий, дуже багато емоцій з боку і гравців, тренерів, гравців, які сидять на лавочці. І я дякую за можливість взагалі, що ми проводимо такі змагання. Все так цікаво. Установка перша – це виграти. Друга – це почати спочатку, з першої хвилини добре. І щоб потім можна було запустити інших гравців з лавочки запасних.
Перший тур, на мою думку, суб'єктивно, видався найліпшим. Другий теж непогано. Цей тур, на мою думку, не дуже вийшов, тому що гра, ну, беручи всі матчі, то на початку гра взагалі якось не задається. Оце в'язка така гра, м'ячі там ну, один-один, отак от там, або в два м'ячі, або рівно йдуть. А потім вже під кінець якось ми це піднімаємось, беремо волю в кулак і йдемо вперед, забиваємо м'ячі.
Ми стали більше тренуватись разом. Ми вже намагаємось хапатися за хоча б якісь очки в цьому турнірі. Поки що нам не вистачає, можливо, якоїсь витривалості в грі, можливо, якоїсь фізичної сили, але намагаємось, тренуємось.
У нас, як вам сказати, немає дома, тому ми якось не можемо тренуватися дуже витривало, дуже довго тренуватися, тому ми тренуємося, як кого виходить, і тому ми трішечки не дотягуємо.
Команда додала. Ну, на жаль, не все, але ми краще зіграли, ніж на прошлих двох турах. Ми намагались більше забивати, намагались краще грати в захисті. Не все виходило, не все виходило. Ну, думаю, що наступний сезон у нас буде краще. Не всі тренуються так, як хотілося, але ми, ну, працюємо. Зараз дуже часто, тобто, ну, ми тренуємося на основному в Кам'янському. Дівчата тренуються там, ми наігруємо зараз зайвого. В рівних складах будемо старатись наігрувати. Ну, не все виходить.